Можливо, вони самі по собі, коли б така ситуація була, воно б не мало якогось такого резонансу. Наприклад, у минулу суботу, у нас в минулу п'ятницю на вулиці Космонавтів, всі, наверное, знаєте, був конфлікт між молодою жінкою і членами е, козацького такого нашого формування. Воно б, коли б цей конфлікт по сусідству він не був пов'язаний із учасниками е, такої специфічної зовнішності, можливо, воно б нічого такого не було. Але в зв'язку з тим, що там люди були і в камуфляжній формі, це те саме, що коли б на стороні одного з конфлікту були, приймали участь працівники міліції. Звичайно, тут же отримало і розголос, і такі громадяни, це дуже хвилюють ці нюанси. Тому воно у нас внесений в єдиний реєстр, зараз проходить по ньому розслідування по цьому факту. Ми давали вже інформацію по ньому і е, да, в інтернеті давали, і давали інформацію в засобах масової інформації. Тому, бачите, зараз на сьогоднішній день все-таки наші люди дуже так